У Лубнах на території місцевої лікарні медиків навчають, як діяти у випадку можливої аварії на Запорізькій атомній електростанції. Зокрема, як правильно і швидко приймати постраждалих з областей, які можуть опинитися в зоні ураження. До навчань залучені медики, правоохоронці, надзвичайники та військові. До лікарні під'їжджає швидка з умовним постраждалим, який опинився в зоні ураження. Спочатку надзвичайники проводять дозиметричний контроль.
Автомобіль переїжджає на другий пункт, на пункт спеціальної обробки техніки. Під час спеціальної обробки техніки застосовуються моторизовані оприскувачі з спеціальним порошком С Ф два У або використовуються мильні розчини для змиття радіаційного пилу, який знаходився на автомобілі. Автомобіль змивається чистою водою, так як знезараження автомобіля зменшується в сімдесят-вісімдесят разів, якщо мильним розчином, якщо просто водою двадцять разів.
Після цього швидка може під'їжджати ближче до приймального відділення лікарні. Далі медики працюють із пацієнтами.
Проводиться знезараження. Тобто, притримуючи голову пацієнта, його обробляють водою із голови до ніг, повністю за допомогою ножиць зрізається з нього весь брудний одяг після обробки. Одяг залишається на каталці, обробленого хворого в голому вигляді перекладається на чисту каталку, є спеціально сформовані, сформований одяг чистий, який одягається на пацієнта, і далі на чистій каталці він доставляється в оглядову.
За словами Світлани Нестерчук, потім такого пацієнта направлять на огляд та подальшу госпіталізацію.
До нас будуть надходити постраждалі, як ми розуміємо, не критичні. У нас люди приходитимуть, ну, як, вони отримали там чи пошкодження, чи ту саму радіацію, їх привозитимуть до нас.
Як розповів заступник директора Лубенської лікарні інтенсивного лікування Андрій Хорошковатий, такі навчання організували за розпорядженням Департаменту охорони здоров'я. До них залучені двадцять спеціалістів екстрених служб.
Молодий, особливо персонал, вони не навчені, не організовані в плані е, практики. Теорію вони гарно знають, а практики в них не було. Наша лікарня є ліка... опорною лікарнею, яка повинна приймати постраждалих, військових. Тому ми готові е, з початку війни.
Медик Тамара Ставицька прийшла поспостерігати за такими навчаннями.
Для людини зі сторони, в принципі, цього достатньо. Ну, якщо для спеціаліста такого, який зацікавлений в більш детальній проработці цього всього, то є багато питань. Я б хотіла, щоб було більше таких навчань, таких практичних.
Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.